Все своє життя я обожнюю відеоігри. І це вже не просто хобі, а прям щось на рівні інстинкту, як їсти, дихати чи скролити тіктоки до самої ночі, поки я не відрублюсь. І саме тому в мене зібралася чимала колекція сучасних ігрових платформ. У моєму арсеналі є PlayStation 5, потужна консоль, яка забезпечує топову графіку та підтримує всі сучасні ігри. Nintendo Switch OLED – універсальна штука, яку можна кинути в рюкзак та грати де вам заманеться. Meta Quest 3 – це VR-гарнітура, яка дозволяє буквально переноситися в інший світ без зайвих дротів. Ну і MacBook Pro на M2 Pro, ноутбук, який, здавалося б, створений виключно для роботи, але навіть тут я знайшов спосіб пограти. Проте, на жаль, ідеальних пристроїв не існує. У кожного гаджета є свої сильні та слабкі сторони, які можуть зробити досвід експлуатації пристрою як супер кайфовим, так і неймовірно дратівливим. У цьому відео я розповім, що мені подобається у моїх ігрових платформах, що мене абсолютно не влаштовує, а ще кому та що варто купувати і що я взагалі можу порадити. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні я розповім, на чому я граю. Розпочати пропоную з переваг, так погано видно, PlayStation 5. І перше, що справді змінює досвід, все, абсолютно все завантажується неймовірно швидко. Завдяки SSD ти просто натискаєш на іконку гри, і вона миттєво стартує. Відкриті світи завантажуються за секунди, а деякі ігри, як от Spider-Man Miles Morales, взагалі прибрали традиційні завантажувальні екрани, натомість замінивши їх на частину геймплею. Якщо після PS5 повернутися на PS4, то завантаження просто здаються якоюсь вічністю. Ну і не менш важливою є актуальність. Це універсальна консоль для тих, хто хоче просто грати у сучасні ігри без зайвих танців з бубном. Тут тобі ексклюзиви Sony, і мультиплатформа, і зворотня сумісність PS4. Якщо ти оновлюєшся з попереднього покоління, вся твоя цифрова бібліотека просто переноситься. Ну і DualSense – це буквально найкращий контролер, який я коли-небудь тримав у руках. Він дуже ергономічний, має адаптивні тригери та просунуту вібрацію, яка додає новий рівень занурення. Наприклад, у грі Astro Bot можна буквально відчути кожну поверхню, по якій ходить персонаж. На жаль, ігор, які підтримують всі ці фішки, не так вже й багато, але коли вони це роблять, воно прям вражає. Ну а тепер розповім про штуки, які мені не подобаються. Ну і габарити – це перше, що кидається в очі. Консоль величезна, її далеко не всюди можна зручно розмістити. А ще всі ці суперечки про те, чи можна ставити консоль вертикально, чи потрібно лише горизонтально, лише додають головного болю. До того ж, про Bluetooth навушники можна просто забути. Так, PS5 їх не підтримує. Але можна під'єднати гарнітуру до телевізора, наприклад. Але якщо ти граєш на моніторі, готуйся до адаптерів або дротового варіанту. Ну і останнє — це досить неочікувана претензія, яку я відчув після того, як довго тестував Xbox Series X. В PlayStation 5 немає Quick Resume.
Це одна з тих речей, які здаються просто технологічним прикольчиком до тих пір, поки ти це не спробуєш. На Xbox можна перемикатися між кількома запущеними іграми за секунди, а на PS5 доведеться кожен раз перезапускати гру з нуля, і це досить сумно. Тож, кому варто купувати PlayStation 5? Насамперед тим, хто хоче не паритись, насолоджуватися топовою графікою та всіма ексклюзивами Sony, які ще залишилися ексклюзивами. Але ж яку версію взяти? Найоптимальніший варіант — це модель з дисководом, адже це дозволяє купувати ігри на вторинному ринку на дисках чи купувати ігри топові, можливо, і просто обмінювати їх, коли виходить щось цікавіше. Якщо говорити про актуальні модифікації, то PS5 Slim — це найкращий вибір, оскільки вона пропонує весь функціонал оригінальної консолі за адекватну ціну. А ось брати нещодавно прошку я взагалі сенсу не бачу. Її переваги не настільки значні, щоб виправдовувати космічний прайс, який просять Sony. Ігри на ПК завжди займали особливе місце у моєму серці. Потужний комп'ютер, плавний геймплей, максимальне налаштування графіки, ну прям мрія. Але зібрати ПК самостійно — це той ще квест, особливо якщо не хочеться занурюватися у всі ці тонкощі сумісності компонентів. І тут у гру вступає конфігуратор ПК на сайті elmir.ua, платформа, яка допомагає легко зібрати ідеальну машину. В розділі «Системний блок» ви можете обрати всі ключові компоненти, як от процесор, материнську плату, відеокарту, оперативну пам'ять тощо. І головне, після вибору першого компонента система автоматично показує лише сумісні комплектуючі. Наприклад, коли ви обрали процесор, а потім перейшли до материнської плати, ви побачите лише ті моделі, які гарантовано з ним працюватимуть. Що більше, прямо на сторінці конфігуратора можна додати монітор, периферію або бажаний софт. Усе, що потрібно для повноцінного геймінг-сетапу. І найкраща частина: зараз на сайті elmir.ua діє акція збірка та тестування ПК лише за 1 гривню. Тобто ви не просто підбираєте комплектуючі, а отримуєте вже зібраний, перевірений та готовий до запуску комп'ютер. Якщо ви давно мріяли про ігровий ПК, переходьте за посиланням в описі на elmir.ua, створюйте власну ідеальну збірку чи обирайте з вже готових та насолоджуйтесь топовим геймінгом. Наступний герой відео — Nintendo Switch OLED. І не дивуйтесь, в мене просто зламався один з джойконів, і тому я купив інший геймпад. Вочевидь, головна фішка цієї платформи — це портативність. Ти можеш грати буквально будь-де, в дорозі, на дивані, в ліжку, просто натискаєш на кнопку, і гра продовжується з того ж місця, де ти зупинився. Жодних очікувань, перезавантажень чи втрати прогресу. Автономність консолі залежить від конкретної гри, в середньому це десь 4-6 годин. Чим простіше гра, тим довше тримає акумулятор. А взагалі OLED дисплей — це величезний апгрейд. Глибокий чорний, насичені кольори, хороший рівень яскравості. Так, 720p на 7 дюймах — це не рекорд, але завдяки OLED контрастності картинка виглядає значно краще, ніж на старих версіях Switch. Ще один плюс — це варіативність використання. Можна грати на телевізорі, у портативному режимі або вдвох на одному пристрої. Джойкони можна розділити між двома гравцями, а сама консоль має вбудовану підставку, щоб грати на столі. Для кооперативу це прям ідеальний варіант. А тепер про недоліки, яких останнього місяцю нормально так досипалося зверху. Почнемо з найочевиднішого. Продуктивність — це точно найслабше місце Nintendo Switch OLED.
Залізо залишилося на рівні 2017 року, коли перший Switch взагалі вийшов, тому у сучасних іграх ви побачите дропи FPS, якісь лаги, і взагалі воно працює, ну, не ідеально. У великих тайтлах це прям відчутно. Відьмак 3, Doom Eternal, Hogwarts Legacy виглядають значно гірше, ніж на інших платформах. До того ж, є величезна проблема з українською локалізацією. Меню системи, магазин ігор чи самі ігри майже всі не підтримують українську мову. До того ж, самі ігри досить коштовні, а знижки в місцевих магазинах прям мізерні. Особливо, якщо ви захочете пограти в ексклюзиви Nintendo. Але, мабуть, найголовніше на сьогоднішній день це те, що перший Switch банально застаріває. Повноцінний вихід Switch 2 – це лише питання часу, тому купувати Switch OLED зараз – це неоднозначне рішення. Якщо вам не горить, я раджу почекати наступного покоління та придбати вже його. Але якщо вам хочеться зекономити і Switch OLED вам в цілому подобається, я все одно раджу дочекатися Switch 2, потім перейти на всім відому платформу з продажу вживаної техніки та придбати його за максимально вигідною ціною. Принаймні, я перед оновленням точно свій OLED продам. Що стосується віртуальної реальності, то тут я вже давно в екосистемі Quest. У мене був Meta Quest 2, потім Quest Pro, а тепер Quest 3. Головна фішка цієї лінійки – це найдоступніша гарнітура з повноцінним VR-досвідом. Шолом повністю автономний, тобто не потрібно купувати потужний комп'ютер чи консоль, щоб просто пограти. Він сам містить вбудований комп'ютер, який обробляє графіку, відстежує рухи та забезпечує весь ігровий процес. Просто купуєш Quest, все налаштовуєш і все, ти вже у VR. Ще одна важлива перевага – це класні екрани під кожне око та досить потужне залізо. І це дуже важливо, бо коли ти знаходишся у VR, особливо в доповненій реальності, ти дивишся на світ навколо саме через екрани. У Quest 3 вища роздільна здатність, плавніше зображення та краща якість картинки у порівнянні з Quest 2. Частота оновлення висока, що робить рухи плавними, а дрібні деталі чіткішими. Фактично, відчуття занурення стало ще глибшим. Але я абсолютно впевнений, що головна перевага саме Quest 3 – це новий перехід у доповнену реальність. У Quest 3 встановлені кольорові камери, які передають зображення світу довкола прямо у шолом. І не просто передають, а ще й дозволяють взаємодіяти з ним. Можна накладати віртуальні об'єкти на реальний простір, виводити великі екрани чи навіть запускати ігри просто посеред своєї кімнати. Це абсолютно новий досвід, який поєднує віртуальну реальність та вашу справжню реальність у так званий AR – доповнену реальність. А тепер про мінуси, і перший з них – автономність. У великих іграх акумулятор тримає лише 1-1,5 години, і це, чесно кажучи, замало для ігрових сесій. Якщо хочеш грати довше, доведеться підключити шолом до повербанка в кишені або періодично його заряджати. Друге, що мені категорично не подобається, це стандартний стоковий ремінець на голову. У коробці йде базовий варіант, який досить невдало розподіляє вагу. Через це шолом тисне на лоб, швидко стає некомфортно, і вже за 30-40 хвилин хочеться його зняти. 99% користувачів Quest 3 одразу після покупки міняють ремінець. Я щиро раджу вам робити так само. Ну і останнє, але найважливіше, це простір. Щоб комфортно грати у VR, потрібно досить Багато вільного місця. І якщо у вас маленька кімната, доведеться звикати до обмежень, бо махати руками, боячись зачепити меблі, це таке собі задоволення. Взагалі я вважаю, що Quest 3 – це найкращий вибір для тих, хто хоче спробувати та відчути справжній VR без потреби купувати потужний та досить коштовний ПК. Це чудовий пристрій, який можна використовувати як автономно, так і у підключенні до комп'ютера для ще потужнішого VR-досвіду. А зараз, шановне панство, у вас є не віртуальна, а цілком реальна можливість відчути себе кращими людьми. У першому закріпленому коментарі під цим відео та й в описі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, кожна ваша гривня є дуже важливою. Разом до перемоги. Ну і наостанок MacBook Pro на M2 Pro. Іншого компіка в мене банально немає, і працюю я саме на Mac. Але в якийсь момент я вирішив пройти Baldur's Gate 3, взяв його на PlayStation 5, що логічно, але швидко зрозумів, що грати у це на геймпаді просто якесь знущання. Це прям жах, ну відверта гидота. Але мені пощастило, і ця гра вийшла на macOS з Apple Silicon. Виявилося, що грати на MacBook навіть у нативні ігри цілком реально. Почати пропоную з приємних вражень. Перше, що варто відзначити, екосистема Apple. Тут все зроблено так, щоб працювати максимально комфортно. Вставив вуха AirPods, вони одразу підключилися без жодних налаштувань, і можна грати з шумозаглушенням або навіть в режимі прозорості. І якщо тобі потрібно відволіктися від ігрового процесу, просто візьми телефон в руки, і навушники самі до нього перепідключаться. Другий плюс – можливість грати у старі ігри через емулятори. Особисто я зміг протестувати емулятор PS1, PS2, PS3 та навіть PSP на MacBook Pro на M2 Pro. Всі ці емулятори працюють від непогано до прям відмінно, а про версію для PlayStation 2 я взагалі зробив окреме відео, де розповів, як грати на Mac в ігри від PlayStation 2, і це працює дуже класно, тому якщо не дивилися це відео, раджу зацінити його по підкасті у правому верхньому куті. Це не просто спосіб пограти у старі хіти, а можливість покращити графіку, текстури, FPS, зробивши гру з дитинства ще крутішою. Ну і третій плюс – це портативність. Все ж таки, це ноутбук, і тому його можна брати з собою де завгодно. Що більше, MacBook Pro зберігає однакову продуктивність і від розетки, і від вбудованого акумулятора. У Windows ноутбуках часто трапляється таке, що без підключення до мережі продуктивність компіка сильно просідає, а в MacBook такої проблеми немає. Але знаєте, що в геймінгу на Mac точно є? Це різні недоліки та проблеми, про які я вам зараз класно розповім. Перше – це автономність під навантаженням. Якщо у звичайному робочому режимі MacBook Pro надає цілий день автономності, то під час гри в Baldur's Gate 3 акумулятора вистачає рівно на одну годину. Так, гра нативно підтримує macOS, чудово працює у 40-60 FPS, але через високе навантаження батарея просто тане на очах. Другий мінус – це дуже сильно обмежена бібліотека нативних ігор. Apple дуже старається зробити Mac ігровим рішенням, але поки Що виходить так собі. Сучасних AAA проєктів дуже мало, хіти просто не виходять на цю платформу. Ну і третій мінус — це ціна та відсутність апгрейду. Бо, нагадаю, MacBook — це досить коштовний ноутбук, який взагалі не про ігри. Оновити залізо після покупки неможливо, що взяв, з тим і залишишся. Якщо потрібен ноутбук саме для геймінгу, краще дивитися в бік Windows. От і виходить, що грати на MacBook — це скоріше приємний бонус, але точно не першочергова ціль використання. Але якщо Mac у вас вже є і ви просто хочете на ньому щось пограти, то є купа емуляторів, які класно працюють, та й нативні ігри також можна знайти. Але скажу відверто, купувати MacBook для геймінгу — це дуже-дуже сумнівне рішення. Ось такий дивакуватий, але абсолютно кайфовий ігровий сетап в мене зібрався. Я ним на 100% задоволений. На сьогодні я можу запустити 99,9% ігор, які мене хоч трохи цікавлять, причому в різних форматах, від VR до портативного режиму. Це універсальний набір, який закриває майже всі потреби, хоч і кожна платформа має власні нюанси. Що планую оновлювати, звісно ж, Switch OLED оновлю на Switch 2. Бо Switch — це в цілому топова консоль, і я дуже хочу її потужнішу та сучаснішу версію. Особливо з урахуванням зворотньої сумісності з усіма іграми попереднього покоління. І якщо Nintendo зроблять все правильно, це буде прям ідеальний апгрейд. Тож, як вам мій ігровий сетап? Що б ви змінили, а чим би ви все це доповнили? А головне, розкажіть, на чому граєте ви. Звісно, всіма вашими думками з цього приводу пропоную ділитися в коментарях під відео. А якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Ви прям класні. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на конфігуратор ПК elmir.ua, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні круті та прикольні штучки, тож обов'язково туди підписуйтесь. Поруч зі мною, ось тут, з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!